Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава, вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива". Ліна Костенко. А осінь з допомогою вітрів обірвала з дерев вже все листя, і стоять вони обезлистяні, немов у великому стриптиз-залі, показуючи нам свої оголені тіла, які вже не такі красиві, які були ще до недавнього часу, вкриті багряним, золотавим і зеленим листом. Але деякі дерева, деякі кущі, деякі квіти витримали і морози, і вітри, і до цієї пори чарують нас своєю красою, особливо цінною, тому що основні вже барви і квітами, і деревами втрачено. А я в черговий раз показую вам зроблену ще весною чоловіком огорожу із верболозу. Вона ось така обезлистена, але все ж навіть в цю осінню пору залишається привабливою. І, звичайно, притягують нашу увагу наші вічно зелені рослини. Ось так підросли наші туї. Їх небагато, тільки чотири, і з іншої сторони ще одна туя посаджена, туя складчаста. Ось так величаво стоять вони. І в літню пору віяло від них стійкістю. І тепер лиш злегка похитуються в такт повіву вітру. І ось така складчаста красунечка також досить таки підросла за весняно-літній період.
З нанизаними бусинками, кругляшками стоїть барбарисовик. Така мало поширена кущова рослина. А я вас вітаю, і це канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і усіляких гараздів. А день сьогодні причудовий, немов би весна прийшла в гості до листопада, а сьогодні маємо вже 19 листопада. Недалеко вже і до грудня. Лишилося до зими ще тільки трішечки. Неохоче скидають лист наші плетисті троянди. Ось до цього часу стоять такими зеленими і вкриті листям. І ще барбариси Тунберга. Змінив колір на якийсь оранжевіший, бо спочатку був червоніший, а тепер ось такий. І далі такою яскравою плямою виділяється на фоні дерев, які і кущів, які вже втратили свою привабливість через те, що з них опало листя. Барвінок не боїться холодів. І красені барбариси. Залишилися в гнізді наші лелеки і не збираються в вирій вилітати. Не знаю, чи чоловік їх зніме на зиму із цього постаменту, чи так вони і стоятимуть, вдивляючись удалечінь і виглядаючи весну і своїх друзів-лелеків, які знову і знову будуть повертатися із далеких країн до рідних гнізд. І ось такий барбарис, такий пухнастик, розростається в ширину, відповідаючи на вітрові капризи, крутиться колесо вітряка, лопасті в різні боки, то в одну сторону покрутить, то в іншу.
А деякі мої хризантеми так і не показали себе у своїй повній красі, прибиті морозом, ось такі не дуже привабливі. Не боїться холоду вівсяниця сиза, ось такою зеленою, і війде в пору зими. І зеленим стоїть кущ форзиції. Також не обсипав листя і стоїть ніби спогад про літній період, коли все було зелене, не тільки цей кущ, а й всі дерева і кущі, які ростуть довкола. Підріс нас наш кипарисовик. Не так швидко росте, як би хотілося, але потроху піднімається над землею. Росте помаленьку. Підростають карликові туєчки, Даніка і Теді. І розвіваються на вітрі мітелки міскантуса зебрінуса. Сам він такий пожухлий вже став, а мітелки і до цієї пори красиві. А ми з вами від чого вийшли, до того і повернулися. І я вам згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». І я вам показала те, що ще до цієї пори залишилося привабливим, які рослини залишилися привабливими, незважаючи на те, що вже пізня осіння пора стоїть і недалеко й зима. І, як завжди, кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, ставте вподобайки і до зустрічі!